Слава Ісу, будьмо уважні. Наскоком із Сашою Кольцовою «Крихітка без крихітки». Привіт, Саша.
Привіт!
Ну, нарешті, в моєму житті це сталося. Завдяки FESTrepublic і фестивалю вінтажу кави і книжок я почув музичний стендап Саші Кольцової.
Ну, ще не музичний, і це я сьогодні не в кращій формі, але да, ти принаймні побачив, куди воно хилиться.
Ага.
Слухай, воно називається вінтаж, тому що ми тут з тобою, як ти думаєш? А.
Ні-ні-ні, я чув твої жарти про в Оболонський <laughs> докер-паб для старих пердунів і іншої рухляді, не?
Всі там будемо, всі там будемо.
Так, добре, це гарний був жарт. Шкода, що його не почують це всі русський рок, якого туди в основному возили. <clears throat> Да. Привіт, Гребеню в Лондон. Окей, але я не від жарту до суті. Да, до суті. А що ти шукаєш в стендапі? Що для тебе він... Ну, я розумію стендаперів. Я маю на увазі, що а що їм ще робити? Виходять на сцену матюкатися і ржати. І підніміть руки, хто не заржав. А тепер підніміть руки, хто заржав. Для чого тобі? <clears throat>
А я, чесно кажучи, далі бачу себе просто авторкою і авторкою різних речей. І мені завжди подобалось писати, і писати гумор, зокрема. Я писала його для інших людей трішечки колись. І зараз я зрозуміла, що можна повертатися до цього. І та, я була трішки райтером, не скажу.
Ти була райтером? А для кого?
От, але я люблю командну роботу, і там можна бути гострайтером, але зараз я можу собі дозволити ризикувати, не боятися, тому що якби війна знімає всі обмеження, ти хочеш втілити всі свої мрії, поки живий.
Ага, за таким принципом.
Ось, да. От зараз 2 тижні тому біля мого дому розірвалася ракета чи дрон збили, вибило вікна з іншого боку будинку, і це чергове мені нагадування про те, що не треба відкладати нічого на планів на потім. Якщо щось хочеться втілити, а в даному випадку це я хотіла спробувати стендап, я пробую, я не боюся, не боюсь реакції публіки. І мені, правда, цікаво, і мені це дозволяє не застигати в своєму амплуа, от, і приймати критику нову, бачити нову аудиторію. Це взагалі цікаво.
Але дивися, львівська аудиторія реготала з твоїх достатньо київських деяких місцях жартів, та, які геолокацію мали київську. Що означає, що кругообіг людей в природі у зв'язку з війною достатньо високий, тепер немає варіанту локального гумору. А я все дивився, думаю, і коли ж каша загне матом? А ти не матюкалася.
Там були діти. Я матюкаюсь на стендапах, але сьогодні в залі були діти, і сьогодні я презентую...
А взагалі матюкаєшся.
Взагалі я матюкаюсь, да. Взагалі я матюкаюсь, і це дуже... Я не люблю поєднувати концерт, музичні номери зі стендапом, тому що в музичних номерах ми ліричні, ми про любов, ми такі, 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 за що нас люблять. А в стендапі я розвінчую деякі міфи, критикую чоловіків, кажу про наші стосунки, тому я матюкаюсь.
Слухай, як рок-співачці, скільки... Це питання від Мік Джаггера до тебе. До якого віку треба бути на сцені?
Мені здається, що в історії світового шоу-бізнесу повно прикладів, коли люди мають дуже довгий вік. І мені здається, треба робити поки цікаво, поки на тебе приходить публіка, поки зберігається самоіронія.
Саш, але тут три складові, яких в нас нема. Світовий, шоу, бізнес.
Так.
Тому там можна й бути...
Тоді роби, поки прикольно.
Ну добре, я перефразую своє питання.
Тобі прикольно.
Чи ти будеш співати до того віку, до якого співає Іво Бобул та інші? Чи підеш до Поплавського викладати?
А у жінок трішечки коротшим вважається шоу-бізнесовий вік через те, що публіка хоче бачити молодих жінок. І це напряму пов'язане з сексуальністю. Тому що коли ти дивишся,
Ти знаєш, Саша зараз образила Тіну Тернер, от просто от я за неї вступлюся. Бо Тіна...
вона була сексі до останнього.
О, власне, я ж про що й говорю. Це ж була секс-бомба і в 70.
А не всі... Не, ну, да, вибух 70-х, він, да, тривав аж до останніх.
<laughs>
Але мені здається, що завжди цікаво спостерігати за персонажами. Якщо вдається бути персонажем, нічого страшного, скільки тобі років, тому що ти прикольний, тому що, я не знаю, Белінда Карлайл до сих пір співає. Потім Джелін, хто написав Джолін, я забуваю постійно це ім'я великої зірки, яка з Майлі Сайрус робила програму новорічну.
Ну-ну-ну.
Джолін. 70-річні американські зірки виступають, виглядають прекрасно, публіка їх любить, вони легенди. Подивимося, що вийде з нас. Подивимося, я не боюсь віку.
Добре. Але ти тоді знаєш, значить, секрет, чого молодь валом валить на Іво Бобула.
По-перше, спустошилася ніша музики, яку ставили по приколу. Хай не ображаються, якби старше покоління.
По приколу.
Ніхто більше не хоче слухати «Руки вверх» і слухати ретро до 80-х, 90-х. По-друге, мені здається, що є величезний запит на своє, і те, що вони не знали про існування української естради тих часів, і відкривають для себе по приколу, це класно.
Але чому саме Іво Бобул?
Чому ні? А Степан Гіга зараз також має хвилю популярності, і я бачу, що вони отримують задоволення, і артисти щасливі.
На могилі моїй.
От.
А мені чогось здається, що вони просто не розуміють, що над ними знущаються. Це такий своєрідний хейт над фріками.
Над ними не знущаються. Ні, хейту там точно немає, тому що ці люди платять за квитки, дають можливість артисту зняти нові кліпи, оновити автомобіль, я не знаю. Мені здається, що таке іронічне, постмодерне осмислення естради, воно всім нам на користь, і артистам, і публіці, і медіа.
Добре, щоб тільки молоді слухачі знали слово постмодерн, і все решта зійде.
Я гадаю, що вони вже знають слова, які після цього слова.
Постпостмодерн.
Так, і далі.
<laughs>
Вже ми виглядаємо олдовими, тому що, да, крінжовими.
Ну так. Давай просто, от, власне, до таких три складових, які ми тут відстежуємо. Тут народ балдіє від кави. Ну, але просто кльова кава і Львів – це синонім. Тут, неймовірно, народ реально балдіє від вінтажу. Знаєш, от я теж колись на цей наркотик присів, коли мене взяли з собою один раз на європейський блошиний ринок, і я зрозумів, блін, це цікавіше, ніж ходити навіть по в магазинах, знаєш, того всього старого, бо воно там якось, ну, нема атмосфери. І третє, тут куча цікавих подій, гарні люди, і вони всі світлі, знаєш. Всі три штуки. І що з тих трьох наркотиків твоє?
Мені здається, що те, що ми хочемо зачепитися в часі, коли ми купуємо вінтаж, і знайти щось незруйноване, знайти щось, що покаже тяглість нашого перебування в побуті, або в книжках, або в платівках, в якихось предметах. Це вказує на те, що нам хочеться бути тут і зараз.
Угу.
От, і мати минуле, якого у нас кілька разів обнуляли. Кілька разів обнуляли наше минуле. І мені здається, що зараз є великий запит, ми зараз з тобою все одно в укритті сидимо, знаєш?
Угу.
Але запит на мирні відчуття зараз дуже великий, тому що ми сьогодні всі прекрасно розуміємо, що ми вип'ємо кави, поспілкуємося з приємними людьми, похигикаємо, послухаємо музику, почитаємо нові книжки, але через годину все може обірватися. І мені сьогодні все одно донатили люди на турнікети, тому що так закінчувався мій виступ, тому що має бути користь від всього радісного зараз. І користь у нас зараз одна – це підтримувати армію і там, в нашому випадку бойових медиків.
Угу.
Ми маємо постійно пам'ятати, якою ціною дається нам кожна хвилина радості.
Ти знаєш, от з ким я не спілкувався сьогодні, всі виходять на оцю формулу. На оцю формулу радість, яка має укріпити обороноздатність і допомогти тим, хто воює за нас. Ну, це круто, що це, чим далі в тил, тим більше це є усвідомлення від тих, хто зі сцени.
Якщо ти не на фронті, ти маєш...
А від людей?
Ну,
А від людей? Як це людям донести?
мені здається, що ти виїхав, ти маєш донатити. Ти не в армії, ти маєш донатити. У кожного з нас має бути людина, яку ми підтримуємо, або фонд на війні.
Mm?
Мене дуже турбують люди, які вважають, що можна якось відокремитися від війни.
Ну, мене теж турбує. Я називаюся люди, які переживають війну факультативно 3 хвилини в Телеграмі максимум на день.
Це небезпечно.
І що з тим робити?
Це небезпечно, розуміти. Такі люди подовжують тривалість війни, мені здається. Ми маємо бути включені абсолютно всі в новини, в те, що відбувається, в ті просування або не просування армії, що відбувається в закупках медицини, там, що там відбувається з реформою в армії, чи будуть електронні кабінети ВЛК, там і так далі. Ми маємо бути абсолютно точно включені в процес, тому що це більше не якась частина суспільства воює, воює все суспільство. І там неважливо, чим ти займаєшся, музикою, медіа, літературою, робиш стендапи. Цей порядок денний, він має просікати все твоє існування, чим би ти не займався, тому що немає зараз нічого важливішого, ніж становлення української незалежної нації держави.
Почули? Ось чому треба підписуватися на наш канал і слухати Сашу Кольцову. Один з твоїх жартів був не тільки про старих пердунів, які закінчують тяжко життя в докер-пабі на Оболоні, але й те, що обов'язково йдуть в рай, бо українські музиканти мусять потрапити в рай за всі терпіння, і святий Петро в тебе запитається, де новий альбом.
Так.
На якому альбомі ти скажеш, що стоп? От що для тебе буде варіант, ой, ні, більше краще це ні, краще книжки буду писати або стендап.
А можливо, це буде цей альбом «Крихітки», тому що мені здається, що інколи ти відчуваєш, що я зараз не пишу нічого про війну, я не можу писати пісні про війну.
О, в тебе немає.
У мене немає пісень про війну, я переписала текст в двох-трьох піснях нового альбому, який вийде вже, сподіваюся, до кінця цього року, в скороченому вигляді, тому що я зрозуміла, що треба видати всі мирні пісні і закінчити на цьому, тому що ситуації потрібно бути переосмисленою.
Одним словом, друг без імені не буде мати продовження.
А я зараз не можу писати нічого про війну. Надто трагічно, надто багато втрат, надто багато похорон відвідано за ці 2 роки, надто багато близьких загинуло. Я не можу про це писати пісні «Крихітки».
Угу.
І тому я гадаю, що ми видамо альбом, в якому будуть оці мирні пісні, створені до війни.
І?
А потім мені буде потрібна пауза на переосмислення. І я не знаю, чи буде це в рамках «Крихітки», тому що якби у «Крихітки» є амплуа, це лірика, це персональні історії, це пошук себе. Зараз те, що відбувається, це настільки більше, ніж просто особисті історії, що я не знаю, як це вкласти. Тому я з собою як сонграйтером попрацюю і подивимося, що з цього вийде насправді.
А ти візіонерка, Саш?
І не мені давати такі оцінки.
Ні, я про візію. Ти собі якусь візію, чи right here, right now, чи ти маєш якусь візію, наприклад, рік після Victory Day, рік після перемоги. Чим ти займаєшся? Що довкола?
Психотерапії, я ходжу до психолога, як всі ми, сподіваюся.
Ти ходиш до психолога?
Ну, ми всі маємо ходити до психолога під час війни. Все суспільство зараз має долати наслідки ПТСР і бути готовим до того, що скоро ми зустрінемося з повною інвалідизацією нас як суспільства, що будуть і фізичні каліцтва, і душевні каліцтва. І нам треба жити, навчитися в цьому новому суспільстві, підтримувати інших, підтримувати себе, вміти висловлювати емоції, вміти проживати емоції, зробити життя більшим, ніж те, що ми пережили. Тому що зараз нічого немає більшого, ніж війна і втрати в нас. І яким наше має бути життя, щоб стати більшим, ніж те, що ми зараз переживаємо?
Нам потрібен буде пошук нових сенсів, і мені здається, що нам всім буде потрібна фахова психіатрична, в тому числі, допомога.
Угу.
Я отримую, завдяки цьому я написала дитячі книжки минулого року, я написала кілька пісень, я продовжую там вчитися, щось робити, тому що я розумію, що до цього потрібно проходити як до робочого проекту, до свого ментального здоров'я.
Ну, таке, так? Я тільки боюся, щоб наші психологи і психіатри теж не мали ПТСР.
Вони у всіх будуть, але у хороших фахових психіатрів є супервайзери, які їх ведуть, я так розумію, тому...
Хороші до хороших.
Да.
Ну, на фінал просто про любов питання. Скільки поколінь українці мають ненавидіти людиноподібних істот з півночі, які себе деколи називають русскими?
Я би поставила питання інакше. Скільки поколінь ми маємо навчитися любити одне одного і цінувати? Цінувати настільки, щоб не озиратися на гроші з півночі або на гроші з будь-якого іншого джерела.
Я не про гроші, я про тих, які балдіють зараз від вбивства. От останні обстріли, вони просто кайфують. Це не якісь боти, це куча простих людей, які кайфують від вбивства українських дітей.
Я гадаю, нам потрібно просто мати історичну пам'ять і нести правду про події, що відбуваються зараз, про війну, про звірства росіян, про їх воєнні злочини. Нам потрібно приготуватися до довгих судів, як в Боснії, Сербії. Вони до сих пір тривають через 20 років, через 40. Нам потрібно накопичити енергії, щоб наша
Тобто ми караємо тільки пару десятків. Пару десятків.
ненависть має тривати стільки, щоб ми витримали всі нудні процедури.
Але ти розумієш, ці процедури стосуються 10, 20, ну максимум 30 виродків, які сидять десь там далеко від лінії фронту.
В даному випадку Росія більша, людей, що віддавали злочинні накази, більше. Нам потрібно мати пам'яті років на 100, щоб українці через 100 років і росіяни через 100 років не забували, що саме тут сталося на цій території.
Одним словом, не так, як з Батурином було, що вирізали всіх разом з дітьми, а вже через пару десятків років облизували.
Ми маємо щодня пам'ятати, що вони зробили тут і чому.
Угу. Можемо прощатися, але я тобі страшенно вдячний. А ти кайфуєш від того, що ти робиш для дітей? Пісеньки оці, QR-коди, книжечки, це в кайф тобі зараз?
Мені здається, що я дуже легко і швидко пишу дитячі пісні, і це дуже прикольно. І мені здається, що зараз дитячий контент дуже-дуже потрібен. І я закликаю всіх своїх колег писати дитячі пісні, тому що є величезна ніша. От я знаю, що Марія Бурмака, вона була єдиним локомотивом багато років, там разом з Росавою і одним альбомом Гайтани. Це все, що було.
От і трішечки нам допомагала діаспора. Але зараз Світлана Тарабарова зробила альбом, а ще хтось робить альбом. Нам потрібно заповнити всі-всі-всі ніші дитячих пісень, ситуативних, обрядових, святкових, саме українськими піснями, тому що це саме те, що допоможе нам зберегти дитинство україномовне.
І ці верески дітей підтвердження правдивості слів Саші. Саш, дякую тобі страшенно. Пам'ятайте, що Сашу треба слухати, купувати, брати автографи, не забути на їхній сольний концерт прийти. Ну, це правильно? 20.
21 жовтня приходьте всі!
А, це було наскоком.